Oh my God. Oh my God.
Всім добрий вечір, я радий бачити вас, ви бачите мене, це вже прекрасно, друзі, адже сьогодні прекрасний день на Соборній площі установили ялиночку, всі прийшли, подивились, поулибались, але ми туди не йдемо, адже ми відправляємося грітися з цим прекрасним молодим чоловіком, який мене зараз знімає, куди би ви подумали, у то місце, де постійно звучить Лепс, у то місце, де бармени постійно наливають самі прекрасні напітки, то місце, де малишки просто плачуть за своїми другими половинками. Друзі, ми відправляємося в Pub34, або, як кажуть в народі, а саме у нашому місті, Pub34. Отож, шановні друзі, one, two, three, go! Так, Ваня, ти нормально одітий? Ну, диви, щоб я не переживав. Добрий вечір. Чим заробляєте на життя?
Я стоматолог.
Там, чорт возьми, треба заробляти гроші. Скажіть, будь ласка, а з ким сидите за столом?
Румуни, молдавани.
Pub34 бун, бун, бун.
Сьогодні субота, і ми вже, кстати, тут і гріємося в цьому прекрасному пабі 34, де люди завжди позитивні, але поки що, на жаль, не звучить Лепс, но ми до нього вернемося пізніше. Нагадаємо, що недавно було прекрасне свято День Андрія, і всі дівчатки гадали на пацанів, а некрасиві дівчата просто прив'язували себе до фіртки, бо печаль у їхній житті. Як ви думаєте, ворожили на вас дівчата на Андрія?
Нет. Я не Андрей. Я не Андрей.
Просто мораль від Буковинського краю. Одна бутилка горілки для пацана. Нормально? Дві багато, а три мало.
Pub34 рулит, нормальный паб. Все.
Самый лучший день заходил вчера, ночью ехать лень, пробыл до утра.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
Що ви думаєте по поводу міста Чернівці, засніженості і взагалі про ялинку на Соборній площі?
Ялинка гарна, дороги хуйові. Не матюкаюсь!
А в суботу пісня льється до зарі.
Для того, чтобы субботу всю неделю вспоминать. Суббота.
Де навчаєтесь?
В школі.
В школі ще? Де охрана? Клич охрану.
Побажайте щось пабу, побажайте собі, може, і всім новорічні свята, якісь позитивні слова.
Я чесно бажаю самого кращого. То дівчат і багато сексу, вибачте.
Сісяк.
Не снимай, пошел нафиг, все, пока.
Суббота. Забивай на все, зажигай в субботу, забивай на все.
Я можу спокійно посоветувати всім родителям. Пускайте своїх дітей на дискотеку. Тут разврата нема.
Сісяк.
Забивай на все, зажигай в субботу, забивай на все, зажигай!
А насправді так все весело, так все позитивно. Саме головне сприймати цю передачу як юмор. Адже всі приходять сюди відпочити, забути про всі свої проблеми. Віддихаємо, друзі, приходьте в Pub34, співайте пісні, просто відпочивайте зі своїми друзями чи з коханими людьми.
Pub34 рулит, нормальный паб. Все.
Oh my God. Oh my God.